Красива, сильна, а головне незалежна. Така вона наша Україна. Але для того, щоб відповідати своєму статусу, всій нашій нації і кожному окремо треба щодня плідно працювати. Яких якостей ми ще можемо набути та що побажати нашій ненці у цей день – День Незалежності?
Вітаємо запоріжців з Днем Незалежності, бажаємо всім мужності, наснаги та скорішої перемоги.
Только мира, больше ничего. Сили, натхнення, віри, мирного неба, здорових дітей, усміхнених людей.
Нам взагалі треба поміняти в першу чергу владу іменно в Запоріжжі. І тоді, я думаю, все зміниться на краще.
Зміни влади в місті, щоб над нашим містом працювала, не забувала на їх проблеми і вирішували їх.
Запорожцам конкретно ничего, побольше нашим военным, чтобы побыстрее возвращались домой и все были живы, здоровы.
Терпіння. Терпіння. Помагати також українцям, другим людям, щоб не унивали, все було добре.
Побажаю всем главное здоровья и скорейшей нашей победы.
Щоб з неба нічого не прилітало.
Я можу побажати запоріжцям триматися міцно, як і завжди, але всім разом.
Все остальне ми потім построїмо, все буде добре, але, по-перше, перемога.
Миру нам всім, всій Україні і побажати, щоб кацапня повиздихала.
Щоб незалежність в Україні дійсно існувала.